Тому що зараз замість персоналій ситуація вийшла на е, думку територіальної громади. Зараз я виступаю як один із учасників ініціативної групи, і я би не хотів, так сказати, давати оцінку тим людям, які навколо референдуму створюють надмірну політизацію. Надмірну, я це підкреслюю. Зараз питання стоїть у тому про думку е, територіальної громади щодо правильності ви, е, рішення сесії обласної ради по будівництву аквапарку саме у Боздоському парку.
Референдум є якась приблизна хоча б дата, хоча б місяць, коли це ви плануєте?
Е, значить, стосовно всіх нормативних, законодавчо-нормативних документів, на, на збір підписів для погодження проведення, а це потрібно більше дев'яти тисяч підписів по певній формі, треба надано місяць, так як це згідно закону. Тобто ні раніше, ні пізніше не можна нічого
Скільки ви вже зібрали підписів?
робити. Я можу сказати, що на сьогоднішній день нормально йде збір підписів і вже кілька тисяч підписів є.
Тобто десь у вересні буде референдум це?
Ініціативна група буде вирішувати, оскільки зараз всі, вся, всі відповідні повноваження по розпорядженню міського голови надані ініціативній групі з проведення референдуму. Тобто, <clears throat> мусите порозуміти, що міська рада вже нічого до цього не має. Але ми будемо просити, скажімо, ініціативна група буде просити на сесії, сесію міської ради і так далі, виділити певні кошти в міському бюджеті на проведення референдуму, оскільки це затрати на роботу відповідних дільничних комісій. Тобто це фактично малесенькі вибори. Це та сама процедура, ті самі дільниці.
А скільки треба на це грошей, ви вже знаєте?
Ми мусимо це прораховувати і, відповідно, з територіальною комісією говорити.
А далі рішення референдуму ви просто будете посилати як? Як лист, як прохання, чи як що ви будете робити?
Ми будемо представляти це, ми будемо ще думати дуже серйозно над формулюванням референдуму. Ми будемо уникати політизації надалі цього питання. Ми просто будемо працювати з територіальною громадою над конкретним питанням її думки щодо будівництва аквапарку в Боздоському парку. Все. Інших ніяких, хто що думає, хто що говорить, абсолютно не буде.
Там, де закінчуються ці сімдесят гектарів, більше ніде нема місця, щоб десь виділити
Я все тоді якраз що понедільник.
Ні.
на той же аквапарк.
Понедільник, п'ятниця, понедільник міськрада подала
Тобто це єдине місце, де він може бути
Да.
прокуратуру, а вівторок подала.
збудований.
В, ну, ви ж розумієте, що, по-перше, навіть, навіть рахуючись з тим, який це унікальний проект, де круговорот води задіяний, да?
Міська рада. Да. Да. Вівторок. Почнемо
Навіть рахуючись з тим, що е, треба паркінги, треба, щоб було дерева кругом і так далі. Ну, рекреаційна зона. Він вже прив'язаний до того, що там є термальні джерела. Тобто там йде використання вже і частини термального нашого ресурсу, природного, термальні джерела. Тобто, де, якщо ви не прив'язуєтесь до термальних джерел, де, як, як ви інакше? От я вчора був, наприклад, у цьому, де цей Косино у нас, да, термальне джерело. Ну так там тер, прямо над термальним джерелом оці басейни. Ну куди ще, куди ще переміщувати? Ви ж інакше тратите в теплі, в трубах і всьому, всьому. Обладнанні, це ж не серйозно. А там, де термальне джерело, там і будують. Власне, в цілому світі так поступають. Тобто прив'язка мусить бути там, де, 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 де є для цього природні можливості. В цьому ізюминка цього проекту. Що на кінець-то, ви подивіться, у нас є шість джерел на території міста, жодного ви не можете піти, крім, можливо, Унгварський, піти попити мінеральної води. Це нормально, маючи такий ресурс. Маючи під собою термальні води, до сих пір не використовуючи їх, це, це нормально? Були витримані, оскільки, оскільки це було абсолютно чітко кілька разів пропрезентовано перед громадськістю, в засобах масової інформації опубліковано, схеми розміщення, прив'язки і так далі. Місце, де це має бути, без конкретного вказання, але приблизно місце. Тому що при проєктуванні визначається кількість басейнів, потужність, які потрібно і так далі об'єкти, скільки це потребує площі, де розмістити паркінг, де розмістити додатковий ресторан, там, не знаю, ще якісь об'єкти, скільки треба зелених насаджень відновити, про що говорилося, до речі, що будуть відновлені насадження, будуть посаджені нові насадження. З точки, з цієї точки зору взагалі нічого турбуватися, тому що інвестор сам зацікавлений, щоб це було все в зелені і в красі. Тобто і всі ті домагання, що от тут захищають дерева, і кущі, і Бог знає що, це, то це теж не має під собою жодної, жодної підстави. Таким чином, ні з точки зору правової, ні з точки зору логіки, ні з точки зору послідовності, значить, ми бачимо, що створена тупикова ситуація, в якої, в якій мусить сказати своє слово, значить, громада міста. Ми поступили абсолютно правильно. Ми, ініціювавши, громадські організації, ініціювавши зараз референдум. І е, причому, зверніть увагу, я б хотів, щоб було звернуто увагу, що е,